Яка тріщина. І це ще не кінець. У мене залізла туди вся рука. Покажу вам, як виглядають поля в Англії. Всі поля поділені на такі маленькі кусочки. Це як воно приватна територія, і вони ось отак, ну, 500 метрів, мабуть, це максимум. Може, десь до кілометра. І все такими, як чагарниками обсаджено, обкошується спеціальною технікою. І все отакі ці. Але всі говорять, що Англія така, дощі там заливають. З місцевими розмовляв, і вони говорять, вже більше 100 років не було такої погоди. Ось дивіться, яка аномальна погода. Гляньте, я серед пшениці знаходжуся, яка тріщина. І це ще не кінець. У мене залізла туди вся рука. Ось дивіться, неважливо, де ви, гляньте. І рука туди майже ховається. Оце такі тріщини. Отут пройшла, мабуть, вчасно підкормка, і воно наростило трошки зелену масу і закрило, не дає так просихати землі. Ну, бачите, ще і не думає колосок викидати, так що ще там достатньо вологи. Але чисте, оброблене. І ось такі стежинки, де проходить обробіток і підкормка пшениці, але чорна. Мені кажеться, що тут, мабуть, аж занадто трошки азотних добрив. Ну, вони сіють, фермери розуміють, як і коли повинні проводитися, які підкормки і який обробіток. Але таке відчуття, коли став на поле, а тут пшениця. І відчувається Україна. Співають пташки, світить сонечко, але це не Україна, це Англія. Так що отак. Тут буде врожай на цьому полі, я бачу. Хай не така велика, але з нею все добре. Так що все, всім удачі і гарного настрою, до побачення.